Добрий день, шановні колеги. Я вибачаюся, у Андрія Петровича в 3 години нарада, тому якщо я можу бути замість нього чимось корисний, я готовий відповісти на ваше запитання. Да, тільки можна, якщо ближче.
Москальов, Миколаївська обласна державна телерадіокомпанія. Власне, ми приїхали заради цього свята. Скільки коштів було виділено державою на придбання ось цих автобусів, на придбання 37 автобусів для всієї Миколаївської області?
Значить, державна програма «Шкільний автобус» в цьому році по державному бюджету розрахована на 352 мільйони. Відповідно, в законі про державний бюджет, давайте я підійду ближче, дайте ваш мікрофон.
Для всіх. Ні-ні-ні, сейчас.
352 мільйони гривень передбачено в цьому році по державному бюджету. В законі про державний бюджет кошти чітко визначені, і тому, як кажуть, просто підібрана вартість, розмір суми і кількість до кожної області. В цьому році 5 минут, 5 минут. В цьому році <clears throat> офіційно на сайті в січні місяці вартість автобусів була 403-404 тисячі гривень. Автомобілебудівники пішли нам на зустріч. У нас на тендері автобус коливається від 354 до 355 тисяч, що майже на 50 тисяч дешевше. Ну, відповідно, далі можете 354 помножити на 37 і одержите точну суму для Миколаївської області. Якщо говорити в, ну так би мовити, мовою сухих цифр, тільки статистики, то я порівняю: за 9 років по державній програмі «Шкільний автобус» до Миколаївської області було 45 автобусів, в цьому році 37. Це позитивна динаміка, це якість освіти.
Агентство «Интерфакс Украина», Елена Нисина. Скажите, пожалуйста, в каких областях, какие следующие области на очереди, в каких областях наибольший дефицит программы
До начала учебного года на очереди по графику все абсолютно 27 регионов Украины. Если говорить в цифрах, то в этом году одна из самых больших поставок — это 48 Автономная Республика Крым, 40 Житомирская, 41 Одесская, Полтавская, ну примерно 37-40 машин в каждую область. Конкретная цифра – это потребности и наличие сельских школ, где есть необходимость учеников контингента на подвоз. Рассчитана по одинаковой формуле головними управліннями освіти і науки кожної обласної державної адміністрації.
Ще одне питання по Про підготовку до нового навчального року. 1 серпня закінчилось друк підручників для перших та 11 класів.
Правда.
Чи встигнемо до 15 серпня все-таки по всіх регіонах їх розкласти?
Ну, ви знаєте, я думаю, що це приємно, є чим тріумфувати. Ми закінчили в цьому році до 1 серпня друк підручників. Більше 100% для першого класу вже довезені в області. І заприсяглися всі керівники обласних управлінь освіти, що до 10-го вони їх доставлять до шкіл. Зараз ми закінчуємо довіз підручників 11 класу і закінчимо їх повністю розвезення до 15 серпня. Я вже казав всім вчителям і керівникам району, що якщо десь буде затримка, ви повинні, так би мовити, виймати душу, витрясати з свого обласного управління, тому що все довезено до областей буде до 10 числа, до 10 серпня місяця. Навіть якщо порівняти з останніми роками Радянського Союзу, це найкращий показник. І я сподіваюся, що за другу половину серпня, за вересень місяць, ми ще встигнемо і книжки шкільної бібліотеки. Це 53 тома в сільські в основному школи, класика української літератури і найкращі зразки світової літератури, російської літератури, те, що є в шкільній програмі. Спасибі. Спасибі.